Вітаю, друзі, підписники мого каналу. Ось вирішив зняти вам нашу покупку. Ну, без підготовки, без нічого, просто отак от як є. Немає часу займатися окремими зйомками. Просто от гарний приклад того. Е, мотоцикл дві тисячі восьмого року стояв в гаражі п'ять років, купувався він для е, батька. Ніхто майже не їздив, але е, кілька слів про володаря. Дуже гарний володар. Просто дивився за мотоциклом, витирав його, протирав, обслуговував. Бачите, як новий, як з салону виїхав. Ну, трошечки десь там потертості якісь там. Головна інтрига попереду. Скільки я за цього, е, за нього заплатив. Тут же у нас іммобілайзер є. Рідний пробіг одинадцять тисяч. Він як новенький. Усе рідне, оце вже батько доставив ці платформи, ці замки, але воно знімається, там все рідне теж стоїть. От. Фара все світить, все робить. Двигун як новий, як з салону мотоцикл. Просто ідеальний, ідеальний стан. До цього я подивився десь приблизно чотири мотоцикла, приблизно тих же років, в різних станах, в тому ж ціновому діапазоні. Дивився найдорожчі, найдорожчі, найдешевші, але цей, цей виявився у Вінниці просто найкращим. Можна сказати, якась доля удачі мені пощастило, і я зміг купити ідеальний мотоцикл, просто в ідеальному стані. Тільки трошечки треба буде обслужити, бо, звичайно, він стояв, ще стоїть тут резина, як я вам казав вже, стара резина тут стоїть, це завод ще, вона буде мінятися. Дуже гарний володар, не став нічого казати, просто скинув, е, скинув на, на цю резину, на це обслуговування, аби ми забрали мотик. От. Навіть собі, <laughs> напевно, трошечки в мінус. Але воно прям дуже потужно. Е, і головне питання, за скільки? За скільки я його взяв? От просто поставте на паузу відео і подумайте. п'ять секунд, там десять, скільки вам потрібно, скільки от грошей я на нього витратив. Якщо середня зараз ціна по ринку три-чотири тисячі доларів. три, чотири, п'ять. Віддав за нього три двісті. Стояв він три шістсот, три шістсот. Полка ринку була там чотири двісті, чотири триста, щось таке. От. Але з пробігами під сорок, під п'ятдесят тисяч кілометрів. Це без пробігу майже. Скинули ще й гроші на, на резину, так пощастило. Ну, просто ідеально. три двісті. Хочете вірте, хочете е, не вірте. Е, і такий самий мотоцикл дві тисячі дев'ятого року майже дивився. І барига просто навіть не хотів скидати на резину. Тобто, щоб ви розуміли, О- Ось такий от має бути стан. На якомусь бариг-ярді оцей от мотик стояв би за чотири п'ятсот. Я вам кажу, якщо б я там працював і підбирав мотоцикл, я б його перекупив і продав би його за чотири п'ятсот. Як, ну, як то кажуть, як нехуй делать. чотири п'ятсот. От бариг-ярд би за нього взяв у вас чотири п'ятсот. А якщо трошечки витратити свого часу, трошечки пошукати, подивитися, що продають, що роблять. От. От на ці плями не звертайте уваги, це все просто е, погана мийка, воно залишилося. Ми його хотіли помити. От. І один такий міні-анонсик. Якщо захочете подивитися розбір, так сказати, огляд на покупку Valkyrie Interstate один і п'ять, е, теж най-, одна з найкращих моїх покупок. Ставте плюси в коментах, якщо хочете побачити Вальку. А вам бажаю купити свого мотоцикла, свого коня. О, диви, дивіться за своєю технікою, продавайте за розумну ціну, і все у вас буде добре. От. Всім успіхів!